Лайфхаки по роботі з чатами. Всім привіт! Інколи ми отримуємо звернення від клієнтів, які полягають ось в чому. Клієнтам потрібно нагадувати через день, два, три, наприклад, своїм клієнтам по, про певні речі. Наприклад, про запис на відвідування в клініку, там, про рахунок, про оплату, або, в принципі, клієнт просто йде думати і потрібно з ним повторно сконтактувати. І питання, як це робити там регулярно, не забувати, не губити, чи знайти серед всіх чатів саме тих клієнтів, з якими потрібно сконтактувати по тому чи іншому запиту. Отож, є таке просте рішення, лайфхак. В чому його суть? Є в нас е, діалог з клієнтом, да, в інтерфейсі чатиків. І є функціонал приміток. Ми можемо натиснути ось тут на блокнот і, наприклад, написати контакт в п'ятницю. Да, або там, не знаю, нагадати, нагадати в понеділок. Все, відправляємо. Таким чином ми лишили собі помітку. І потім, коли у нас понеділок, ми приходимо на роботу, ми просто заходимо в пошук і пишемо понеділок, Enter. І таким чином, серед всіх-всіх-всіх чатів, які в нас є, а їх може бути сотні, ми отримуємо тільки ті чати, де в нас є така приміточка. Або, наприклад, ось в мене п'ятниця. Оп, і в мене відразу в п'ятницю. Так, писав п'ятницю. І в мене по запиту п'ятницю так само з'явилось три діалоги, де мені потрібно зв'язатись в п'ятницю, власне, чи нагадати в п'ятницю. Так, залежить від контексту. От. Це одна історія. Знову ж таки, якщо, наприклад, ми медклініка, клієнт сказав, що буде думати, не записується до нас на візит, то ми таким чином знаходимо клієнта через приміточку, потім просто йдемо в шаблони, це блискавка, і натискаємо шаблончик. І тут же заготовлений скрипт, да, якась найкраща фраза, яка найкраще з точки зору аналітики конвертує клієнта в запис. Таким чином ми зручно серед всіх-всіх-всіх запитів знаходимо клієнтів, які нам потрібні сьогодні, чи, наприклад, по тому чи іншому запиту, по категорії звернення. От. І шаблонно їм відписуємо, типу, по нашому заготовленому скрипту, щоб економити час. І клієнтам добре, тому що їм нагадуємо, це клієнтоорієнтовано, і наш менеджер заощаджує свій час, плюс конверсія наша в подальші етапи воронки набагато краще. Це один варіант. Другий варіант, давайте ось на цьому прикладі зробимо. Так, Владислав, ось типу є покупець у нас. Ми просто заходимо в покупця, йдемо в завдання і ставимо собі задачу там нагадати, нагадати, нагадати про запис в п'ятницю, наприклад. Термін виконання Ставимо ось восьме число і там, наприклад, час. Давайте тринадцята нуль сім. Окей. Додати. Все, у нас є задачка по Владиславу Крикливенку. І менеджер, відповідно, в п'ятницю може просто перейти в список задач, і тут у нього в актуальних буде відразу запис. Нагадати про запис в п'ятницю. Натискаємо, йдемо в комунікації і натискаємо кнопочку «Продовжити діалог». І таким чином нас з цього інтерфейсу вже перекине в діалог з даним клієнтом. При цьому можна налаштувати сповіщення, щоб в п'ятницю там, о тринадцятій нуль сім, коли задача там стане протермінована, у нас було в правому нижньому куті таке пуш-сповіщення. Менеджер побачив, що ага, я маю нагадати. Якщо ж ми це сповіщення пропустимо, то задачі перейдуть в протерміновані, їх можна буде ось тут знайти там по пріоритетності. От. Таким чином можна фіксувати своїх клієнтів, сегментувати їх по там критеріям, да, які вам потрібно, нагадати про запис, про прорахунок і так далі. Економити час за рахунок зручних шаблонів, плюс за рахунок задач з сповіщеннями не забувати, не губити їх і трошечки розгрузити свою голову, тому що, знову ж таки, це не блокнот, не наліпки на моніторі і так далі. Все дуже легко, просто і комфортно. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.